Вітаю на каналі. Сьогодні у нас на огляд довідники. Довідники з різних наук: математика, фізика, хімія. Почнемо ми з математики, але перед тим нагадаю, що будь-які з книг, які оглядаємо на цьому каналі, ви можете придбати, написавши коментарі під відео або зв'язавшись зі мною за контактами в описі каналу. Ну, зручно, напевно, через Вайбер. Так, Выгодский. Справочник по элементарной математике. Таблицы, арифметика, алгебра, геометрия, тригонометрия, функции и графики. Издание 16-е. Издательство «Наука», главная редакция физико-математической литературы. Москва, 65 рік. Ну, що тут казати? Довідник з математики. <laughs> Геометрії, алгебри і так далі. 16 видання. Наклад 350 тисяч. Це допечатка тиража. Ціна 75 копійок. Отпечатано в типографії Франклін, город Будапешт. Цікаво. Дивимось, ще одне таке саме видання. Але це в нас 14, 62 року. Трошки старіше. Теж надруковано в Будапешті. Ціна 79 копійок, допечатка тиража 200 тисяч. Так, що у нас тут по об'єму, подивимось. Чи вони абсолютно однакові? Функції графіки починаються на 384 сторінці, там 86. Коротше, стереотипні якісь, однакові видання. Є той самий автор Выгодский, справочник по элементарной математике. Дивимось. Издание 26. Тобто це те саме видання, той самий довідник, але змінив він розмір, тому що це вже 80-ті роки. Москва, наука, главна редакція фізико-математичної літератури, 82 рік. Издание 26 видання. Ну, чувак зробив книжку. Більш ніхто його не міг перевершити, чи що, чи як це працює. Ціна руб 30, наклад 300 тисяч. І тут же надруковано, і бачимо, папір такий собі. Там щось октября, туди-сюди, в Москві. Так, є. Довідники з фізики. Зараз побачимо, чи автори ті самі, чи ні. Тут у нас Яворский і Детлаф. Для инженеров и студентов вузов. Государственное издательство физико-математической литературы, Москва, 63 рік. Що тут написано?
Город Шепетовка. Який рік? Із книг. Короче, хтось себе підписав. Аннотация. В справочнике даны определения всех основных физических понятий, кратко сформулированы физические законы и сущность описываемых ими явлений. В нем отражены все основные разделы классической и современной физики. Математические знания, необходимые для пользования справочником, не превышают объема материала, приведенного в справочнике по математике для инженеров и учащихся вузов Бронштейна и Семендяева. Справочник рассчитан на инженерно-технических работников, студентов, аспирантов вузов и втузов, преподавателей высшей и средней школы. Он может быть использован также лицами, интересующимися физикой. Ну, він товстелезний, конечно. 800 сторінок плюс. Такий довідник. Був би україномовний, я б собі такі довіднички позалишав. Наклад 100 тисяч, ціна руб 36. Так, Детлаф Яворский. А тут у нас хто автори? Тут інші. Це вже 68-й рік, видавництво Київ під редакцією професора Калабухова. Автори Гаєвой, Калабухов, Левашов, Чепуренко. Ще якісь записи попереднього власника книги. Ціна 75 копійок, наклад 1 мільйон. Нічого собі. Основное назначение настоящего справочника – помочь абитуриенту лучше усвоить курс физики. Приводят типовые задачи, предлагаемые на вступительных экзаменах в вузах, ответы на контрольные вопросы и подробное решение задач. Материал расположен в соответствии с программой для поступающих в высшие учебные заведения, утвержденной Министерством высшего и среднего специального образования. Предназначен для лиц, готовящихся к вступительным экзаменам по физике в высшие учебные заведения. Может быть также полезен учащимся старших классов и преподавателям средних школ. Тобто це після школи, хто поступає, і тут задачі, розв'язання, всі пояснення. Тобто така цікавий довідник на базі школи. Бо там вже для кого? Для інженерів і студентів вузів, а тут ще для школярів. Розділи механіка, молекулярна фізика, оптика, атомна фізика. Ну і він тонший за той довідник. З тим все. А тепер хімія. Те, що я, напевно, найменше з цих наук знаю і розумію. Довідник з хімії для учащихся средней школы. Це взагалі для школярів. Издательство «Просвещение», Москва, 64 рік. При изучении химии вы знакомитесь с большим числом веществ, узнаете их физические и химические свойства, способы получения, практические назначения и так далее.
О, які пробірки. Чи як їх назви правильно. О, клас. Всякі прилади. І це все мало бути в школі. У нас якихось практичних дослідів, я пам'ятаю, було дуже мало. А тут класно. Дуже багато всяких намальовано. Все, це, напевно, те, що відносилось до цього розділу. Ну-ну-ну. Техніка лабораторних робот. Ось. Тому і тут стільки ілюстрацій. Наклад 142 тисячі. Ціна 39 копійок без перепльоту, з перепльотом. Перепльот ще 10 копійок, і то 49. Задачи и упражнения по общей химии. Глинка автор. Издательство «Химия», Москва, 69 рік. Издание 17 стереотипное. Допущено в качестве учебного пособия для нехимических вузов. Книга является учебным пособием для студентов высших учебных заведений при самостоятельной работе над курсом общей химии. По характеру и по построению она рассчитана, в частности, на заочное обучение. В книге содержится более 850 задач и упражнений, относящихся к различным разделам курса. В начале каждой главы кратко излагаются основные понятия и теоретические положения, относящиеся к данному разделу курса, и дается примерное решение нескольких типичных задач. Ціна 37 копійок, наклад 100 тисяч примірників. Задачі чи упражнения по общей хімії. Хімія, 69 рік. Ну, такі от задачки. Хто любить хімію, будь ласка. А це акумулятор знаний по хімії. Автор Зоммер. Може, щось перекладне. Издательство «Мир». Да, перекладне. <clears throat> Книга вийшла Москва, Мир, 85 рік, друге издание, перевод з німецького, а в оригіналі вийшла в 75-му. Клаус Зоммер. Ну, навіть в кольорі. Второе издание справочного и учебного пособия, написанное автором из ГДР. В конце сконцентрированы основные положения по химии, много внимания уделено химическому языку, формулам и уравнениям, разнообразным химическим расчетам. Широко используется кинетическое и термодинамическое представление. Подзаголовок приведенных автором в оригинале данные, необходимые при подготовке к экзаменам на аттестат зрелости при поступлении в ВУЗ, точно отражает назначение книги и круг ее читателей, преподавателей и учащихся средней школы. Ось так. Да, тут багато всього виділено червоним.
Цікаво. Відрізняє, бо я звик, що книги видавництва "Мир", вони зазвичай там з крейдопаперу, такі глянцеві, багато ілюстрацій. Думаю, а ця сіренька нічим не відрізняється. Але ні. Оскільки передивились довідників, тут все набагато яскравіше. Так. Книга, книга, книга. Ціна рубль 20, тираж допечатка 170 тисяч. На цьому все. Сьогодні недовге, коротеньке відео. Дякую всім за увагу. Звертайтесь. До зустрічі в нових відео.